Теплими словами ми можемо зігріти не тільки родичів і друзів, а й незнайомих людей. Обмін таким теплом дає сил триматись у ці нелегкі для нашої країни часи. Як відбувається такий теплообмін у фастівчан? Ми зараз дізнаємось. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх друзів, родичів, навколо людей теплими словами?
Доброго. Е, Зараз намагаюсь частіше, тому що такі важкі часи для країни, а ще й намагаюся навідати тих родичів, наших рідних, близьких, з якими, ну, дуже рідко бачилися в минулому, а зараз і телефонуємо, і зустрічаємось.
Які слова ви найчастіше використовуєте?
Е, Тут більше не слова, а обійми, <laughs> я так думаю, поцілунки.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх родичів, друзів або просто людей навколо теплими словами?
Стараюся якомога часто, щоб і собі був гарний настрій, і людям був гарний.
А які слова ви найчастіше використовуєте?
Гарного дня і спокійного нам дня, саме головне — мирного неба.
Так, вони дуже допомагають триматися. Дякую. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
Рідко.
Чому?
Та, така людина.
Зрозуміло, а ви?
Теж доволі рідко.
Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
Завжди, завжди. Навіть даже якщо не знайомі, і в Фейсбуці там я завжди пишу добрі слова. Зараз таке время, треба кожного підтримати, знаєте. Навіть якщо незнайома людина і тебе вітає, дуже приємно. Дуже приємно.
Дякую. Вони дуже підтримують.
Да, да.
Які слова ви найчастіше використовуєте?
Я бажаю здоров'я і миру. Я бажаю здоров'я і миру. В наше таке нелегке время підтримки одне одному, здоров'я і миру.
Як часто ви вітаєте друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
<laughs> Я навіть якось про це не задумувався. Родичів часто, а друзів вже таких, як таких друзів, то вже немає.
Як часто ви вітаєте друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
Ну, не так часто, в основному на свята.
А які слова ви використовуєте найчастіше?
Здоров'я, щастя, добра. Ну і мирного неба зараз.
Завжди вітаю, усіх вітаю, не тільки друзів, і, і людям бажаю добра і миру всім, щоб трималися, щоб кучі трималися і берегли одне одного.
Якщо чесно, не часто. Да, я їх не часто бачу, і ми з ними, ну, дуже рідко спілкуємося. А вдома то часто.
А вас як часто?
Часто я е, вітаю дружину, е, дітей своїх, внучок.
Ну, якщо не кожен день хорошими теплими словами, то, ну, дуже часто.
А які слова ви найчастіше використовуєте?
Е, кохана, е, діти сонце, е, лапочка, ну, по-різному, по-різному. Все в залежності від е, мого стану, мого настрою. От. Якось так.
Дякую.
Знаєте, ми люди віруючі, ми кожен день приветствуємо і святкуємо. Кожен день. Буквально кожен день.
Дякую.
Завдяки праздникам дуже часто, але зараз немає таких великих приводів, щоб привітати. Тільки дітей.
А які слова ви використовуєте найчастіше?
Ну, за, завдяки, ну як, ну зараз війна, ну, щоб були живі, здорові насамперед, а все інше то вже таке. Все інше можна купити, заробити, ну, то неважливе вже. Здоров'я і життя, все інше не важно.
Жінку кожен день підбадьорюю. Рідних, ну, я в армії, батько в армії, ну так що е, якось обходимось без цього.
А як саме ви підбадьорюєте? Які слова ви використовуєте?
Дивлячись для кого, як, е, дивлячись, яка ситуація.